Вітрильний сезон видався насиченим для запорізьких яхтсменів. Відкрили його у травні традиційною регатою до Дня перемоги у Другій світовій війні, а згорнули вітрила аж у жовтні, розігравши медалі Хортицької кругосвітки. За сезон провели близько десяти регат. За їх результатами визначили кращі екіпажі змагального сезону.
По результатам прошлого года и этого года в этом сезоне наши спортсмены показали более высокий уровень по сравнению с прошлым годом. В прошлом, по прошлому году были и поломки, наш катамаран на чемпионате Украины сломал мачту. Ну, в этом году все починили и выступили на достойном уровне.
У класі спортивних яхт кращим став екіпаж «Мако», серед катамаранів «Корсар Астер». А в крейсерському класі яхт традиційно у фаворитах судно «Спіріт». За весь змагальний сезон його екіпаж набрав найменшу кількість штрафних балів та посів перше місце. Капітан яхти розповідає, за період змагань траплялося різне, але єдність команди та підтримка товаришів принесла бажаний результат.
Секрет в том, что очень давно хотел этим заниматься всем, очень мечтал об этом, очень часто выходили в регаты, опыта надо набираться и набираться. Это такой вид спорта, что всегда надо чему-то учиться и всегда вперед идти.
Також вручили особисті відзнаки. За вірність вітрилу нагороджено Сергія Коренського. Поверненням року став Вадим Резніченко, суддею року Юрій Власов, а яхтсменкою року Тетяна Денисова. Окрему нагороду отримав і один з найбільш досвідчених запорізьких яхтсменів, якого товариші називають легендою клубу, Роман Вольвач. За підсумками сезону капітан яхти «Марс» вивів свій екіпаж на перше місце у класі чвертьтонників.
Мы вообще как бы очень серьезно занимаемся парусным спортом, очень хороший экипаж, практически все мастера, либо кандидаты в мастера спорта, все участники чемпионатов еще С С С Р, Украины, призеры Украины. То есть очень серьезно к этому относимся.
Зараз у спортсменів заслужений відпочинок і час готувати яхти до нового сезону, який традиційно розпочнеться вже навесні. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.